Привіт, малята! Допоможіть мені вивчити частини тіла, а допоможуть нам в цьому загадки, тож слухайте уважно. Не сіють, не саджають, а самі виростають. Що це? Вірно, це волосся. Є на кожному обличчі два красивих озерця. Обидва одинакові і розділяє їх гора. Вірно, це очі. Сопе, хропе, часом чхає, сюди, туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Так, це ніс. Є в людини дві сестриці, дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу та легкі, неначе крила. Правильно, це руки. Все життя один одного наздоганяють, а обігнати один одного не можуть. Звичайно, це ноги. Оля слухає у лісі, як кричить зозуленька, а для цього потрібні нашій Олі. Вірно, вушка потрібні. Молодці, малята, ви правно відгадували загадки. До нових зустрічей!